Сергій Станіславович, доброго вечора. Наша команда показала сьогодні дуже гарну боротьбу, але прокоментуйте, будь ласка, ситуацію з Мудриком. Там був чистий пенальті, але суддя навіть не подивився ВАР. Дякую.
Не знаю, я, я теж вважаю, що там був чистий пенальті. Але є ВАР. З моєї, з моєї точки зору, це був пенальті. Але, як я кажу, це ж не, це ж не ми вирішуємо. Напевно, ВАР подивився і побачив, що там не було фолу. Суддя. Ну там же є люди, які дивляться. Цей суддя не дивиться.
So it's written, obviously you've been on the road.
Вочевидь, ви пройшли дуже тяжкий шлях.
It's been really, really difficult to play away from home for so long.
Ви грали у достатньо складній групі.
I'm wondering, you came so close tonight, how difficult is it to, to regroup and to know that you need to go through those knockouts again um, next year?
Ви були близькими до того, щоб досягти своєї мети вже сьогодні. Тож, що ви відчуваєте зараз, розуміючи, що вам потрібно проходити плей-офф у наступному році?
Of course it's difficult.
Звісно, це складно.
If, if you see our group, of course in Ukraine, not lots of people believe in us, and we faded until the last, last game.
Якщо ви подивитесь на нашу групу, навіть в Україні не всі вірили в те, що ми зможемо боротися. А ми все ж таки зберігали шанси до самого кінця.
I'm special for the players. We are working together only nearly half year, and I think they show the wish to understand our model of the game.
І варто зазначити, що ми працюємо із командою всього півроку. Вони показали, що розуміють нашу модель гри.
They show the
Вони показали своє бажання і показали український характер.
they show the wish to, to show the character of Ukraine, because now is, as all of you knows, uh, the war in Ukraine is, uh, continue, and um, I think it's, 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 it's quite hard for the players.
Як ви всі знаєте, війна в Україні продовжується. І я думаю, що це доволі складно для гравців.
They always watching the uh, telephone, they always watching the news, same as me, and in this atmosphere not easy to work.
Вони постійно перевіряють телефон, постійно дивляться новини. І в цій атмосфері працювати непросто.
But we all understand that we represent very strong country, and I think today on the pitch all the players show that we have a character and we fight for our country.
Але ми всі розуміємо, що репрезентуємо сильну країну. І на полі гравці показали характер. І те, що ми боремося за свою країну.
Я хотів би подякувати вам і всій команді за гру. Зрозуміло, що був план на цю гру. Що не вдалося виконати? Що завадило сьогодні перемогти?
Так, був план на гру, і вже ж ми грали проти дійсно, дійсного чемпіона Європи, тому дуже важко проти цієї команди з першої минути постійно пресингувати. Тому в першому таймі ми більш сконцентрувались на обороні, а в другому таймі дійсно ми грали більш інтенсивно, більш пресингували і завдяки цьому багато відбирали м'яч і створювали моменти. Тому так, зараз хлопці дуже засмучені в роздягальні, тому що не здобули результату, але я вважаю, що вони гарно, гарно сьогодні показали гарну гру, і я, я можу тільки подякувати їм.